У Решетилівському спорткомплексі «Колос» відбувся матч-відповідь у рамках плей-офф чоловічої волейбольної суперліги між волейбольним клубом «Решетилівка» та «Епіцентр Подоляни збірна України Ю двадцять». Матч завершився на користь молодіжки Ю двадцять з рахунком нуль три, двадцять два двадцять п'ять, дванадцять двадцять п'ять, шістнадцять двадцять п'ять.
Ця команда, ми з нею грали, перемагали, е, грали перед цим у городку, а, то ми якби йшли <laughs> поруч е, по е, очкам. А тут я ж кажу, що нам не хватило іменно командної гри, а, щоб усі разом е, давали якісь плюси. У нас десь е, багато було своїх помилок. І за цього у нас не вийшло дати результат.
Тренер команди Андрій Левченко неодноразово брав тайм-аут, але це не допомогло гравцям зробити камбек.
Ну, може, із-за того, що плей-оффи, серйозні ігри, нас всі молоді і переживають хлопці десь. Якби не, не, ну, не настільки впевнені в собі. Не зіграли свою гру, яку ми можемо грати. Тренуємося дуже добре, а на іграх щось у нас не, не виходить.
На цьому етапі В К «Решетилівка» завершив виступи у фіналі чотирьох.